Коли над Україною сходить сонце, прокидається слово. Воно у піснях, у молитвах і у наших серцях.
Борітеся — поборете, вам Бог помагає.
А ви знаєте, коли відзначається День української писемності та мови?
Мова, що вистояла.
Мова, якою говорять серця.
Мова, якою ми переможемо.
Мова, що об'єднує.
Українська.
Мова – це наш зв'язок від маминої колискової до рядків, написаних у бліндажі. Вона в очах, у спогадах, у кожному слові «люблю».
Це не просто слова, це наше ДНК. Коли ми говоримо українською, ми дихаємо свободою. Ми – покоління, яке ніколи не забуде свого слова.
Мова – це ми.
З Днем української писемності та мови! Любімо українське слово, бо в ньому ми, наша історія і наша перемога.